Українська народна казка «Жар-Птиця та вовк». Жив собі цар, і було в нього троє синів. Старші брати були відомі своїм розумом, а наймолодшого Івана вважали простаком. Коли старші сини вирушили у мандри світом, Іван теж попросив у батька дозволу піти за ними. Цар подивився на сина і дозволив йому обрати коня для подорожі. Доїхали брати до роздоріжжя, де стояли три кам'яні стовпи з написами. Старші брати обрали дороги, що обіцяли сите життя, а Іван, недовго думаючи, поїхав тою, де було написано «Вовк коня з'їсть». Не встиг Іван далеко від'їхати, як йому назустріч вийшов величезний сірий вовк. «Злазь з коня, я його з'їм», – промовив він. Іван не сперечався. Аж тут його наздогнав той самий вовк. «Шкода мені тебе, Іване, сідай на мене, я тобі служитиму». Вовк примчав Івана до високого паркану. За ним у клітці сидить жар-птиця, сказав вовк. Бери пташку, але не чіпай золоту клітку. Та клітка так сяяла, що Іван не втримався і торкнувся її. Тієї ж миті залунали дзвони і збіглася варта. «Це жар-птиця», – сказали сторожі. «Віддамо її, якщо приведеш нам коня, у якого одна половина золота, а друга срібна». Засмучений Іван повернувся до вовка і все йому розповів. «Я ж тебе попереджав», – зітхнув вовк. «Але не біда. Сідай, поїхали». Привіз вовк Івана до кам'яних стаєнь. «Бери коня, – каже, – але не чіпай золоту вуздечку». Та вуздечка була така гарна, що Іван знову забув про пересторогу. Щойно він її торкнувся, з'явилася варта. «Приведи нам прекрасну панну Ясну, тоді кінь буде твій», – сказали вони. Мчали вони до дубового гаю, де гуляла панна Ясна. «Іди до неї», – навчив вовк. «Попроси води. Коли вона пошле служницю, хапай її та неси до мене». Іван так і зробив. Коли вони прибули до стаєнь, вовк сказав: «Я перекинусь на панну, а ти віддай мене за коня».
Іван відвів несправжню панну до сторожів і отримав диво коня. Посадивши справжню Ясну позаду себе, він помчав геть. Незабаром вовк утік і наздогнав їх. Біля саду з жар-птицею він знову сказав: «Тепер я перекинуся на коня, виміняй мене на жар-птицю». Іван так і зробив. І нарешті здобув і пташку в золотій клітці. Вернувшись на роздоріжжя, Іван заснув. Тут наїхали його старші брати. Побачивши таку здобич, вони вбили Івана, а панну, коня і жар-птицю забрали собі. Прибіг на те місце вовк і побачив мертвого Івана. Він послав ворону по воду, цілющу та живущу. Вовк скропив рани Івана цілющою водою, і вони загоїлись. Скропив живущою, і Іван ожив. «Ох, як я довго спав», – сказав він. «Ти б спав вічно, якби не я», – відповів вовк. «Твій брат сьогодні вінчається з панною Ясною». Щойно Іван з'явився у палаці, його кінь кинувся до нього. Жар-птиця сіла йому на плече, а панна Ясна підбігла і обняла його. Іван простив братів, одружився з прекрасною панною, і вони жили довго та щасливо.